Але смазка, типа, десь і була. Ось яка йде тут шайбочка. Добре.
То ти витягуєш вже другий сальник, так?
Так. Окно. Так трохи видиш, типу, треба так би втулку тут набір. Трохи з одного, трохи з другого. І новий підшипник, знаєш. Змастимо та й поставимо назад. Рівно файну втулочку. Не щещу.
Так, у нас ще два підшипника новеньких. Ну, це треба вміти так то їздити. Будемо зараз ще вибирати.
Все гарненько вичищаємо, вимиваємо звідти.
Підшипник один великий, там, де тормозна. Тормозний на що то диск, а де зірочки два. Там два йдуть. Ну давай, йдемо міняти.
Та Міша накручує на 600 градусів. Розігріваємо. Файно. Охолодили його, так?
Так, остуджуємо.
Шплінт.
Все.
Та закладаємо втулку.
Але обов'язково той перший підшипник.
Заложити, так?
Так, того що він має шплінт, він має посадочне місце. А цей ми маємо так заложити. Типу його кинути до упора.
Тобто він має там своє місце, я так поняв, так?
Той так. А
Втулочку по центрі і що далі нагріваємо, заложимо підшипник, правильно?
нагріваємо. І два підшипника зараз будемо заложити.
Угу.
Все. Так, трошки підмастимо салом.
Все. Файно є. Шайбочку туди поставимо. Смазка Мотюль. Якась там 300 модель чи що.
І втулочки, які захищають від води, та? Чи від чого? Як ото воно правильно?
Так, від пороху, від води. Так само з другого боку. Колодки під'їло, тако, коло десь.
А чого?
А то що колесо тако ходило.
А. Тепер буде рівномірно під'їдати, так?
Трошки підведу колодки. Щоб було легше заложити.
Все. Коли нагріваєш, отак як ми клали підшипник, ми його заложили так, як він має стояти, щоб воно тобі не закусує. От, бо коли ти добиваєш трохи задалеко, давай я на підшипнику покажу. Коли ми нагріваємо, ми просто його закладаємо до того моменту, який треба, і він легенько ходить. Коли ти добиваєш цю втулку, ти можеш її забагато добити, а ця буде туди його тиснути. І воно буде так якби під один бік хрубустіти і, ну, швидше з ладу будуть виходити підшипники.
Неправильно його.
Ну так, бо воно так якби затискає, знаєш.
Угу.
Він затиснутий силою і собі там крутиться.
Так що це саме ідеальний варіант нагріти, заложити, і це буде ідеально.
Так, на свій спосіб. Ще можна підшипники, от вони йдуть в упаковках, класти в морозильник, вони ще легше заходять, бо тоді не треба так сильно гріти обойму. Отак. У нас грама нічого тут нема. Це не мотоциклом політає. Що тут немає?
Так що все файно. Все файно. Ідемо їздити.